Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Здрастуйте, мовлю зазвичай. Доброго дня вам кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте і відгадайте загадку. Дивина. Живий клубок покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі?
А колобок.
Йодичок.
Їжачок, так, перевіряємо. Їжачок, ось він. І сьогодні я пропоную послухати вам казочку, яка називається "Буркотливий їжачок". Отже, розглядайте картиночки і слухайте уважно казку. Буркотливий їжачок. У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже-дуже його любила й балувала. Щоранку мама приносила йому грибочки, горішки лісові. А їжачок все лежав собі та й бурмотів. Тільки у нас, у їжачків, колючки, отже, ми кращі за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме? Але ось одного разу їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжечка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Він цілий день злився, кректав і врешті-решт сам вирушив за їжею. Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малиннику? Ти ціле відерце набереш і маму свою вилікуєш, крикнула руденька білочка, побачивши їжачка. Та мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш, де грибні місця, відповів їжачок. А білка руденька тільки хвостиком махнула і сховалася в дуплі. Ти мені теж мені сусідка, ось уколю тебе своїми голками. Розсердився дуже їжачок і поплентався далі.
Гей, їжачку, ти поряд із малинником, крикнула сорока, яка теж спостерігала за їжачком. Та що ви з тією малиною причепились? Моїй мамі вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я тільки знайшов собі харчі та наївся, бурмотів їжачок. Їжачок, ти вже в малиннику. Подивися, скільки стиглих ягід, скрикотіла сорока. Їжачок озирнувся і бачить навколо ягод, ягід сила силенна. Оце так, я тут наїмся і тут переночую, а то вже темніє. А вранці, як прокинусь, то знов малинкою поснідаю, радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Але ягідка раптом зникла. Їжачок знов потягнувся до іншого куща, і на ньому ягоди зникли. Чудасія! Навіть ягодки від тебе, їжачок, ховаються, заскрикотіла сорока. Заплакав їжачок від образи. Але тут зглянулась на нього одна маленька ягідка і прошепотіла. Їжачок, не плач, біжи додому за відерцем. А потім повертайся, набереш малинку, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя його вип'є і зразу одужає. Та як же я відерце наберу, коли ви ховаєтесь? Недовірливо запитав їжачок. Ми мамі твоїй допомогти хочемо, а якщо ти тільки малинки наїсишся і звідси йти не захочеш, а мамі твоїй зовсім зовсім погано стане, відповіла ягідка. Добре, збігаю за відерцем, вирішив їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, то вже смеркало. Але ягідки самі стрибнули до нього у відерце. І воно вмить наповнилось. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі відерця опинилась. Вона нетерпляче сказала: швидше, їжачок, неси нас до своєї мами. І їжачок схопив відерце і щосили побіг додому. А вдома маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу декілька чашок і заснула міцним, спокійним сном.
Незважаючи на голод, їжачок вперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном, а коли відкрив двері, то мало не спіткнувся об корзинку, яка була повна лісових частувань і горішків, і грибочків. Їжачиха наступного дня, наступного ранку прокинулася здоровою. І разом з їжачком вони накрили стіл біля своєї нірки, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів. Відтоді їжачок змінився. Мама його залишалась вдома, а він за харчами сам ходив. Колючки в їжачка відразу зміцніли, настрій покращився, але найголовніше, у нього з'явилось багато-багато друзів. Їжачок тепер розмірковував. Чому я раніше думав, що нас, їжачків, ніхто в лісі не любить? Ось така казка. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця казочка?
Так.
Подобав.
Яка назва казки, пам'ятаєте?
Ні.
Артем може прочитати, як називається казка.
Буркотливий їжачок.
Буркотливий їжачок. А як ви думаєте, чому так називається буркотливий їжачок?
Потому что он м, бурчил под нос себе.
Так, він завжди бурчав. Так, тому така назва казочки. Про кого ця казка?
Про їжачка.
Твоя дочка.
Так, про їжачка, так, їжачка і їжачиху. Так, хто у нас ще зустрівся в казочці тут?
Е, Тароко, білку.
Так, прав...
Сорока, вилка.
так, правильно. Скажіть, будь ласка, що трапилося з їжачихою? Що сталося?
Вона заболіла.
У него, у него жар.
Вона голода.
Вона захворіла, так, правильно, у неї був жар, так, і вона не могла підвестися з ліжечка. Так. А що ж цей час робив їжачок? Що він собі, що він чекав, що він хотів?
Еды.
Так, а він чекав смачної їжі, але це було даремно, він чекав, тому що матуся не могла підвестися з ліжечка, але вона, адже вона дуже погано себе почувала.
Еду.
Так.
І що ж вирішив робити їжачок?
Пойти там їди набрати.
Так, він бурчав, злився, але все ж таки вирішив сам піти, вирушити за їжею. Так, і з ким же ж зустрівся їжачок по дорозі?
Де білка, білкою.
Білочкою, з рудою білочкою.
Бил.
Так, і що запропонувала білочка ї- їжачкові?
Пойди до малини.
Щоб він йшов до малиннику. Так, що значить малинник? Що там росте?
Малина.
Малина.
Малина, так. Вона запропонувала піти до малиннику, щоб нарвати малини. Так. Чи погодився їжачок?
Ні.
Не.
Ні, він що сказав? Що мені треба?
Бо ягоди і долуді, і о- ой, гриби і орешки.
Так, мені треба гриби, горішки лісові. Так, чи не знаєш ти грибні місця? Запитував їжачок. Так. Далі з ким зустрівся їжачок?
Здоров.
Здоровай.
Так, сорока, так. І що вона сказала їжачку?
А ты уже в малинке.
Так, що ти вже поряд з, ма- з малинником. Так, правильно. Так, що було далі? Що подумав їжачок? Якщо я вже в малиннику, то що можна?
Наесться.
Так, можна наїстись, заночувати тут, а зранку знову поїсти цієї малинки, так?
Так.
Чи е, почав їсти малинку їжачок?
Так. Ні.
Не.
А що ж трапилось?
Малинка исчезла.
Так, малинка зникла. Так, він одну хотів взяти, вона е, сховалась, другу малинку. Так, йому не вдалося, вірно. Ягідка зникла. Але погляньте, на пеньочку одна ягідка, так? І вона згл- е, зглянулася на їжачка і сказала, щоб він пішов додому і взяв. Що, дітки?
Відерко.
Бере, беру.
Відеречко. І що далі, щоб зробив?
А набрал малину.
Так. А що можна зробити з малинки?
Чай.
Так, м- який? Який чай?
Летебний.
Малиновий, лікувальний, правильно, малиновий можна зробити напій. Так. <clears throat> Чи вдалося їжачкові набрати малинки?
Так.
Так, вдалося, вдалося.
Так.
А хто допоміг їжачкові зробити малиновий напій?
Малинка.
Ну так, правильно, маленька ягідка, малинка з- допомогла зробити напій, вірно.
Малинка.
Скажіть, чи був їжачок задоволений, чи він все-таки продовжував буркотіти і бути невдоволеним?
М, Ні, ні.
Ні.
Повна відповідь, що ні. Їжачок був задоволений, так, він уже не бурмотів, не був невдоволений, а навпаки, був дуже задоволений. Так. Чи одужала матуся?
Так.
Так, вона одужала.
Так.
А що їжачок побачив одного ранку перед своїми дверима?
Ягодки.
То повну корзинку.
Я- Ягоды. На.
Ягодки, гриби.
Так, це була повна корзинка лісових частувань. Так, там і грибочки, і горішки, і ягодки, все-все. Так. Скажіть, будь ласка, чи змінився їжачок?
Так.
Як саме він змінився? Ну, розкажіть.
Он не бурчал, ни, ни тебе под нос не был, молчал.
Так. А ще що він почав сам робити?
Задоволеним был, задоволеним.
В нього змінився настрій, так, Кірочка розказала, правильно, він не бурмотів, не був невдоволений, змінився настрій. Так, а що ще їжачок почав сам робити?
Забирать еду.
Так, правильно, він ходив за харчами для себе і своєї матусі. Так, правильно, а матуся в цей час залишалася вдома. Так, а ще що? Хто з'явився у їжачка?
Друзья.
Друзі.
Так, у їжачка з'явилось багато-багато друзів. Правильно. Отже, дітки, що ми можемо сказати?
Що потрібно думати не лише про себе, так? А про кого ще, мої хороші, потрібно думати?
Про родину. Про родину.
Ну, правильно, не лише про себе, а і про своїх рідних та близьких. Правильно. І завжди-завжди старатися їм допомагати, турбуватися про них. Я сподіваюсь, що ви так і робите, тому що ви у мене розумнички. Я сподіваюсь, що вам сподобалася казочка, сподобалось наше заняття, і ви зможете вдома переказати цю казку своїм рідним та близьким. Спробуєте, дітки?
Так.
Так, ви у мене молодці.
Так.
Я вами пишаюсь. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
До, до побачення.
До побачення. До.
Люблю, представляю.